Куріють вигаслі багаття, собаки виють до зірок, а в річці місяць, мов латаття, доріс до повні і розмок. І в ртутній спеці фіолету він невимовне довго чез, лишившись тільки для прикмети, як цятка сяєва небес. Як стисло спокій ліг, як стисло німотне серце однімив. Тепер значи щасливі числа, так як подосі ти умів. Той день, як від земної тверді найперше сонце відійшло, і той, що мітить знаком смерти, ще нерозгадане число. А ти іще посередині, ще посередині твоє. Отож радій вечірній днині, допоки в ребра серце б'є. Василь Стус.